9 червня в Краматорську пройшло засідання Ради регіонального розвитку при Донецькій облдержадміністрації за участю міських та обласних голів, законотворців та депутатів Донецької і Луганської областей. Під час заходу президент України Петро Порошенко у прямому інтернет-включенні підписав закон про перерозподіл коштів з території, де українська влада тимчасово здійснює свої повноваження.
Це дуже важливий виклик і завдання для української влади забезпечити якнайскорше відновлення об'єктів інфраструктури, відбудову Донбасу, для того, щоб ті мешканці Донбасу, які живуть на звільненій території, мали можливість відчути і продемонструвати, що держава насправді піклується про них.
Ви маєте знати, що насправді жителі Донецької області є патріотами України, і ми вам дуже вдячні за те рішення, яке ви сьогодні продемонстрували в прямому ефірі. Величезна подяка, і я думаю, що ми багато чого можемо зробити.
Згідно закону, на відбудову Донбасу буде виділено 3 мільярди гривень. За словами глави уряду, кошти перш за все спрямують на реконструкцію соціально значущих об'єктів – 21 опорної школи, 23 амбулаторій, 113 об'єктів водозабезпечення і водовідведення, а також 60 доріг та 6 зруйнованих мостів.
Саме в один з найбільш важливих днів для парламенту України, для країни, коли приймалися зміни для Конституції, приймався і цей закон Верховною Радою. Це для нас приклад того, що Донецька і Луганська область, український Донбас, він завжди був і буде в центрі уваги президента країни, Верховної Ради і Кабінету міністрів. Другий приклад – це приклад того, як ми працювали як єдина команда.
Рождение в муках було законно. Действительно, це так. І я хотів би ще раз поблагодарити всіх народних депутатів, які прочувствовали, які поняли, то, що після війни не тільки руйнуються серця, душі, а ще й дороги, садочки, школи, лікарні. І це потрібно строить.
Робота над прийняттям закону тривала 10 місяців. За цей період законопроект зазнав змін і правок та врешті-решт був підтриманий депутатами Верховної Ради.
По перекидку фінансового ресурсу для Донецької області це 2,8 мільярдів гривень, для Луганської це мільярд 20, по-моєму, да, Юрій Григорович?
Ну, майже мільярд гривень, для того, щоб ми, власне, почали відбудову, верніше, не відбудову, а побудову Донецької області в новому форматі.
Особлива увага буде приділятися контролю за використанням коштів. Як зазначив губернатор Донеччини Павло Жебрівський, облдержадміністрація спільно з UNDP розроблять технічне завдання для моніторингу засвоєння грошей.
З 2,8, ну там за мінусом того, що маємо погасити кредит по Ексімбанку, жодної копійки на органи місцевого самоврядування ні на район, ні на місто не піде. Підуть об'єкти. Ті об'єкти, які ви подали, ті об'єкти, які ви визначили. Через систему Прозоро. Технічне завдання по цьому буде робити UNDP. Через це не те, що хтось, ніхто не зможе дочепитися, дотронутися до цих грошей.
Президент Порошенко також наголосив на необхідності співпраці з цільовим фондом європейських партнерів України, який дозволить залучити додаткові фінансові ресурси на відбудову Донбасу.